Так, прибіжимося по наших запитаннях, знаєте? Запитуйте, відповідаємо сьогодні. Христос рождається. Дякую вам, Отче Василю, за розумні повчання. Постійно вас слухаю. Я просто справді відчуваю душею під час вашого богослужіння. Справа в тому, що якби то посварилося за межі, а от справді за дурню. Через те, що сусідки, чоловік приходив мені допомагати, випив мене трохи, а після пішов собі ще шукати горівки. А сусідка сказала не, не мені, а жінці, що я його впоюю так, щоб зробити ворожнечу. Але я справді і понині відчуваю, що в, всьому, що в цьому всьому винен. Але її чоловік знову приходить не раз до мене. Бо щось йому треба позичити і приходив допомагати по ремонту. Після чого жінка знову здійла скандал, але після такого опускаються руки, вже нічого не хочеться. І що робити, як далі із цим жити? Я дуже дякую за відвертість, дякую за ваше запитання, бо тому що це запитання воно стосується через одного, через одного. Ми спорчені гріхом, і тому будь-який жест добрий, людина спорчена мусить і споганити. Прийшов чоловік, щось допоміг, ми так навчені, що хочемо когось пригостити. Це наша така українська гостинність. Дати їсти, постати, поставити чарку горілки і це пригостити. І потім бачите, оця доброта вона перетворюється. Вона, вона викривилася, самі ми це викривили. тому що ми е, оцінку ставимо тим, що чим більше випите, чим більше поставити горівки, тим більша ціна, тим більша вартість. Неправильно. Неправильно. Дайте їсти можете почастувати, випити чарку, це нормально. Але нехай твоя винагорода буде не в горівці, а заплати йому гривнями. Хай твоє розмір кількість тих гривнів відповідає цінності тої праці, яка виконана. Не перетворюйте частування на споювання. Бачите, він пішов там, випив 100 грам. Жінка добре поступила, гарно дала, пригостила, а йому мало пішов далі собі шукати, а там вже приходить: де чоловіка напоїла. Знаєте, до мене часто приходили е, на попередній парафії, де я був ще е, на Івано-Франківщині. І прийшли до мене зі сварити, скажіть, що у цім магазині, в селі, навіть не моєму чоловіку, горівку не продають, вони споюють людей, споюють хлопців. Ну, виглядає, вроді би так, ні? бо як є магазин, магазин прийдеться горівка, то магазин споює. Але я нагадую: горівка не за дурно, горівка за гроші. І людина продає. Не тільки там алкоголь, так і наприйдає пиво, там і продає хліб і цукерки. Для чого? Щоб заробити собі мати з того дохід, а люди, щоб мали зручність, щоб вони собі щось купити. Алло? як можна заборонити те, що державою дозволено? Як? Ви собі вдома з чоловіком займаєтеся, проводіть курси, підвищення кваліфікації, скільки треба пити. Скільки треба купляти горівки і так далі. А, ну як ми, якщо б заборонимо в магазині продавати алкоголікам горівку, ми не подолаємо алкоголізм, ми зробимо проблему. Ми зробимо дефіцит і будуть доставати, купляти, носити, під полами продавати люди. Будьте цивілізовані. Ніхто нікого не може споїти. Я ніде не бачив, щоб хтось когось заливав такого. Відкривай рота, залиїм тобі оцей погар горівки. Ну не бачу я такого. Ви самі берете і п'єте. Горівка для мудрих людей. От я не п'ю горівку, так? Я п'ю віскі.